Звичайна прогулянка біля будинку може стати останньою у вашому житті. На проспекті Поля у будинку на сьомому поверсі нависає аварійний шмат фасаду. Хто повинен вирішувати ці питання? Ходімо, дізнаємось. Про бетонну брилу, яка нависає над головами пішоходів, написала дніпрянка в одній зі спільнот у соцмережі. Люди одразу підхопили її гнів у коментарях.
Кожного разу, коли стою на зупинці, дивлюся з жахом на це.
Верхній балкон теж не в найкращому вигляді.
Колись впаде комусь на бошку.
Жителі цього будинку теж не задоволені станом фасаду. Кажуть, побоюються і за своє життя.
Упаде, а дитина, не дай Бог, та й при чому дитина, на людину впаде і вб'є.
Да не, ну это, конечно, надо убирать это. Кому-то на голову свалится. А у меня все нормально в квартире.
От бачите, у нас ситуація, е, третій поверх між другим та третім.
Ага, ага.
Плита не ровно, а теж наискось. Вона теж аварійна вже.
Ну да, висит, да.
Можливо, потрібно всі плити прям знімати, щоб...
Да не, все вряд ли. Тем более, что у нас <laughs> в С М Д так платят, что долги по всем этим инстанциям, поэтому я не знаю.
Цей будинок знаходиться на балансі О С Б Б, тож вирішувати подібні питання повинен голова об'єднання. Зараз ми зателефонуємо голові О С Б Б цього будинку, аби задати пару питань, чому не вирішується це питання. Проте ми тільки що телефонували, слухавку ніхто не брав. Можливо, зараз нам пощастить і ми почуємо відповідь. Пропоную тоді зайти на другий поверх до адміністрації цього будинку. Голова О С Б Б на лікарняному, тож поспілкуватися з нами змогла лише бухгалтерка. Жінка живе у цьому під'їзді та каже, не помічала проблеми.
А как, а где висит?
Ну, ми можемо разом піти подивитися.
Ну, идемте посмотрим.
Супер.
Я ж бухгалтер.
Бо люди жаліються, вже кажуть. Люди жаліються, кажуть, що як впаде на голову, так і остання прогулянка по проспекту буде.
Как бы не наша зона ответственности, это зона ответственности самого жителя.
Угу.
А я, судя по всему, предполагаю, там у нас такой живет.
Не дуже благополучний, да? Так?
Там ничего не могут сделать. Там унитаза нет, там полицию вызывали.
Угу.
И, и поэтому я не буду комментировать что-то.
Поки ми йшли до зупинки, жінка розповіла, що вони навіть не можуть потрапити до тієї квартири.
Да, там никого нет. Вы же видите, там за этот, и мы не можем к нему попасть. Поэтому, ну, что я вам могу сказать? Конечно, в принципе, те, кто живут снизу, могут, если у них там открывается окно, и сорвать, попытаться.
Ну да. Надати.
Слідкувати за станом фасаду будинку – це зобов'язання О С Б Б, наголошують у міському департаменті.
Фасад будь-якого будинку, а також інші елементи, такі як міжпанельні шви, покрівля, це спільне майно всіх співвласників багатоквартирного будинку. Тобто утримання спільного майна також має здійснюватися за рахунок О С Б Б та за рахунок усіх співвласників.
Єдине, чим може допомогти місто, це програма співфінансування, за якою мешканці платять двадцять п'ять відсотків від вартості будь-якого поточного ремонту, а інші сімдесят п'ять відсотків покриває міська влада. Тож жителям будинку радять якнайшвидше вирішити проблеми з фасадом, бо у разі трагічного випадку уся відповідальність лежатиме на голові О С Б Б.